А ми продовжимо темою саміту НАТО, який сьогодні відбувається у Нідерландській Гаазі. Один з найдорожчих фактично самітів, якщо не найдорожчий. Офіційно вже 180 з лишком мільйонів євро на його організацію було витрачено, і чекаємо якихось результатів. Про це говоримо з Марією Золкіною, головою напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів» Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пані Марія, вітаю.
Вітаю вас.
Буквально десь за півтори години ми чекаємо трансляцію виходу до преси після спілкування Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Можливо, будуть якісь позитивні новини, але напередодні цього саміту здебільшого прогнози стосовно України були скептичні, бо навіть з підсумкової заяви, кажуть, викреслили всі згадки про Україну, щоб американську сторону не дратувати. Що може бути позитивного в цьому саміті для нас, якщо узагальнити спробувати?
Ну, позитиви, як на мене, дійсно доводиться шукати в дуже таких серед небагатьох аргументів на користь цього позитиву. Я не поділяю оцінок, я бачила оцінки деяких колег стосовно того, що ми починали з таких поганих стартових позицій, що комуніке, яке в результаті було погоджено перед самітом, можна вважати навіть успіхом. Мені здається, в принципі, що те, що дискутується присутність Сполучених Штатів в подальшій діяльності НАТО як такого лідера, як активного контриб'ютора до європейської безпеки, це великий крок назад. І те, що весь саміт політично орієнтувався винятково на Трампа, починаючи від програми, яку скоротили максимально саме через якісь там психологічні особливості Трампа, який не любить довгих розмов. Ну, все це насправді атмосфера, яка мені оптимізму не додає. Тобто для мене такий холодний аналітичний висновок, що проривів там на користь України, скажімо так, не буде. Вдалося утриматися вберегтися від такого негативного сценарію, коли б ухвалювалися рішення, які б Україні взагалі шкодили. Ми зупинилися на такому поміркованому варіанті, коли начебто і не зачіпаємо дражливі теми, не повторюємо декілька разів в тексті про те, що Україна буде членом НАТО, натомість це повторюють представники країн-членів або генсек НАТО. Ми утрималися від того, що Трамп взагалі, наприклад, там міг відмовитися не приїхати. Але є і речі, які для мене так холоднокровно свідчать про проблеми всередині НАТО. Ну, тобто Трамп їх загострив.
Колись була концепція Європи, об'єднаної Європи, тобто Європейського Союзу різних швидкостей, коли пропонувалося, щоб різні країни, от в залежності від їхніх побажань, можливостей, інтересів, будуть інтегруватися в рамках Європейського Союзу в таких різних, на різних швидкостях, різними колами. Хто хоче доєднуватись, доєднується до певних політик, хто не хоче, не доєднується. Мені здається, оця концепція в дії зараз буде в Північно-Атлантичному альянсі, насправді, тому що, розуміючи, що такий лідер, як США, більше фактично не виконуватиме роль паровоза, паротяга для цілого альянсу, все більше ми бачимо міжурядові, двосторонні, багатосторонні домовленості, які будуть вступати в дію і рухати безпекові ініціативи в Європі.
Ну, наріжним каменем цього саміту є підняття країнами-членами альянсу своїх витрат на оборону до 5% ВВП. Правда, це все розтягнуто в часі аж на 10 років, і вже, наприклад, Іспанія виступила, що вона не зовсім готова це робити в такому темпі і хоче для себе особливих умов і ставлення. На цьому фоні Словаки вже теж заявили, що теж хочуть своїх особливих умов. Відповідно, навіть оце підняття до 5% ВВП на оборону, воно зараз залишається під питанням, хоча мало би бути проголосоване і реалізоване після цього саміту. Якраз на цій 5-відсотковій історії будує свою позитивну теорію про цей саміт для України Сергій Сидоренко, головний редактор видання «Європейська правда». На його думку, це дасть можливість більше отримати грошей і Україні, тому що якщо натівські країни підвищать свої витрати на оборону, то, відповідно, більше перепаде і нам. Це можна сприймати як позитив?
Ну, це позитивний сигнал, безперечно, але ми маємо розуміти, що це намір, тобто це не має зобов'язувальної сили. Коли, які саме країни дійдуть до цього 5% відсотку від валового внутрішнього продукту, які вони вкладатимуть безпосередньо в оборонні ініціативи. І для мене це питання практичної реалізації. Тобто ми повинні побачити просто в бюджетах на наступні роки. І я сумніваюся, що це буде вже у 26-му році в більшості країн-членів НАТО ми побачимо якісь суттєві збільшення витрат на оборону. Тобто це намір, це декларація, це план, але він реалізується кожним окремим урядом кожної окремої країни. І тому треба дивитися не на комюніке підсумкове, а на бюджетні плани на наступні роки. Скільки грошей закладено, як це відрізняється від попередніх грошей, скільки з цих ініціатив і грошей, які будуть закладатися, безпосередньо будуть йти на Україну, тому що це наш розрахунок, що якщо збільшуються витрати на оборону і допомога Україні буде зараховуватися як витрати на оборону, то ми можемо розраховувати на більше зброї. Але цілком імовірно, що це правило не буде працювати в усіх країнах саме так. І, можливо, витрати на оборону означатимуть не витрати на допомогу Україні, а витрати безпосередньо на якісь потужності, які залишатимуться і фізично, і територіально на території, наприклад, тих самих країн, або ми побачимо цей результат там через 5 років, побудують якийсь завод, який через 5 років почне тільки щось постачати Україні. Тобто все це для мене має бути перекладено мовою практичних планів, бюджетних урядових програм, так само, як в свій час з безпековими двосторонніми угодами, які там більше 30 Україна встигла підписати, тому що сама угода добре, домовленість добре, але далі треба слідкувати за тим, чи з цих угод перетворюються якісь пункти в практичні програми. Як от, наприклад, зараз з Великобританією, з Данією почалися рухи в цьому напрямку, якби для виробництва зброї, яке передбачено, зброї, яка буде передбачена безпосередньо для України, але фізично заводи будуть знаходитися на території партнерських країн, а не в Україні.
Тобто, якщо я правильно розумію, то зараз нам варто сконцентруватися на двосторонніх стосунках з країнами НАТО, а не з самим альянсом як структурою і об'єднаною, так?
Абсолютно, тому що давайте подивимось, наприклад, найбільше інвестує в свою оборону останні роки Польща, і вона абсолютний рекордсмен, тому було насправді оцей 5-відсотковий поріг, якого вимагає Трамп. Ну, Сполучені Штати самі далеко від цього 5-відсоткового порогу, але ж те, що Польща витрачає більше 4% на оборону, це ж не означає, що вона і в подальші роки абсолютну більшість з цих доданих долей відсотків буде витрачати не на зміцнення власної обороноздатності, а, наприклад, на допомогу Україні.
Угу.
Тобто цей розрахунок, що якщо збільшується відсоток, це обов'язково піде на користь Україні, він не завжди буде працювати.
Зрозуміло. Дякую дуже, пані Марія, що поділилися думками. Чекаємо виходу до преси Володимира Зеленського і Дональда Трампа приблизно, десь за годину-півтори.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.